Черговий спецпідрозділ полтавських міліціонерів відправився на схід України. Полтавець, який представився як позивний «Баня», один із спецпризначенців. У зону військових дій, говорить, їде вже вдруге. Вдома на нього чекають дружина і троє дітей.
Ось автомат є, бронежилет є, патрони є. А що треба ще?
Із усіх правоохоронців, яких сьогодні відправили на Донеччину та Луганщину, більше тридцяти їдуть у гарячі точки країни вже вдруге.
Перший раз тяжелее, а зараз получше.
Да, другий раз вже полегше.
Да, вже попроще. Легше випускають. А так все добре. Сльозами зустрічають більше, чим проважають. Од радості.
У більшості бійців батальйону спецпризначення – родини і малолітні діти. У вас родина є?
Есть, конечно. Есть дружина, есть дочка.
Хвилюється за вас?
<laughs> Ну а як же? Конечно, хвилюється.
Не відпускали, мабуть, уже вдруге тим паче.
Та ну як не відпускали. Трошки поплакали та й, та й поїхали.
Поки що у бійців є все необхідне, говорить головний міліціонер Полтавщини Іван Корсун. Шоломами забезпечило профільне міністерство, а продуктами харчування допомогли підприємці.
Вони повністю забезпечені як камуфляжним одягом, так і повністю екіпіровкою. Це і бронежилети, це і кулезахисні шоломи. І от ви бачите зараз у цих ящиках, просто вони нові, ще не були навіть в використанні. Це кевларові шоломи.
Із настанням осені постала нова проблема. Бійці потребують нової, більш теплої форми. Нині вирішують питання про забезпечення спецпризначенців комбінезонами.